Коротше, народ, тільки що знімав довге відео, розпаковку, бачите, скільки пінопласту, обривка пінопласту і тому подібне, де показував, що прийшли нові чайні набори, магнітні для чаювання. Ті, що були попередньо, по, там кілька днів тому, продав, продав, друзі, прийшло два набори, розлетілися, ще й майже чуть не посварився з постійним клієнтом, в кавичках, шуткую. В общем, продав. І прийшли наступних п'ять. Я маю надію, що до наступного, до закінчення китайської чайної церемонії, чайної церемонії, китайського нового року, е, нам ще вистачить цих п'ять наборів. Всього-навсього п'ять наборів. Тому хто замовляв, я нагадую вам, ви можете вже звертатися, е, щоб я вам їх дав. Бо ви багато хто з вас телефонував, питив, попросив, питав. Я казав, почекайте, почекайте, все, чеканка закінчилася, звертайтеся. На жаль, повторюю, відео не вдалося мені зняти, забувся чи ще щось, ну то це свої робочі моменти. Тому, народ, бажаю нам гарного чаювання до перемоги з Богом, з гарними чайними наборами, це магніт, все так далі. Бажаю нам е, пам'ятати, що перемога наша залежить не тільки від Бога, але й, то, в першу чергу, від Бога, але руками З С У, тому підтримуйте З С У, моліться до Бога, підтримуйте З С У, донайте, це треба не їм, це треба нам. Якщо вони зроблять свою роботу, у нас буде мир. Тому гарний чаювання до перемоги з Богом, нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім.